Всім доброго дня. Отже, сьогодні в нас третє грудня дві тисячі двадцять третього року. Як бачите, в нас е, снігу намело за два дня дуже добре. Вночі цього, цієї ночі падав дощ, трохи попримерзало. Але сьогодні хотів би розказати про свою тепличку ще раз. Вже є деякі відео про мою теплицю. Ось така дугоподібна теплиця. Загальні розміри теплиці в довжину чотири метри має, висоту приблизно також чотири метри і в ширину, точніше, чотири метри, в довжину дванадцять метрів. І ось як вона себе поводить. Тобто, як бачимо, снігу нападало багато, але кут самої теплиці весь сніг опускає донизу. Тобто сніг не затримується на верхове, нічого рватися не буде, нічого зі снігу не залишається наверху. Так само і з того боку, як видно. Отже, того року планую доробити ще стежку. Стежку я планую доробити повздовж, щоб були. Е, буду закопувати е, цей шифер. Шифер буду нарізати по висоті сорок сантиметрів, по максимуму пхати в землю і робити нормальну е, стежину, щоб не обсипалися боки і нічого не цей. По висоті буде вона приблизно ось так. Чому так? Бо я ще от по тій бальці планую пустити, там стоїть ззаді Єврокуб, планую пустити е- капельний полив. Тобто ось така тепличка в мене вийшла. Працює вона літом нормально. На зиму, щоб, щоб цей, зараз скільки тут градусів, тут нуль градусів. Ну, так само, як на дворі, бо вона не утеплена йде. <coughs> Щоб утеплити її, поставити якийсь вентилятор, потрібно не пленкою, пленкою, пленка не є. Ну, я не хотів пленкою з самого початку, я хотів з полікарбонату робити стіни і всі. Ставити полікарбонат, ставити якусь буржуйку з самовидувом і проганяти її по всій довжині. Ось така тепличка зимою у мене вона зараз виглядає. Снігу, як бачите, ось по, по самій ці, по самій локті, як кажеться. Але сніг зверху не затримується. Ось такі справи.
Роботи багато, ще навіть її не перекопав, не удобрив, але буде трохи тепліше. Перекопаю і пере... Ну, зроблю порядок на, на весну, щоб можна було в ній садити. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, задавайте питання.